Привіт, привіт усім! Всіх вітаю! Маємо, друзі, сьогодні вівторок. Я до господарки. Насамперед. О, добрий день. Добрий день, дивіться. Всі три. Тут во вилазять, то білчині. Тут во під низ вилазять. Сидять всі три. Порозкидали. Во, якийсь мішок. Все понатягали на землю. Та кози. Так, дівчулі, що там? Вже йду, вже йду всіх годувати, поїти. Вже до вас йду. Добре, друзі. Беремося. Це вже вони не перший раз отаке роблять мені. Вилізуть і назад не вміють залізти. І сидять. Що, ме, де твої діти? Ме. Сидять. Так, все, господарку ми обійшли. Я маю старшу господиню, привітайтеся. <laughs> Старша господиня нині є. Трохи мені б допомагала. Їсти, пити всім дали. Забираю, друзі, їх на пасовище. Все, тим, кажу, кролям, чуєте. Бройлерам, курам також. Їсти, пити, всім дати.
Ти що, така скупа?
Та, вона така вредна.
То твої діти, та й ти їм їсти, а вона
Ну і що? Вона втікає по цілому загоні.
Чого тікає? От ти, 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 ти.
Так, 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 отака коза.
Але ти вредна.
Ну. Так, всіх вигнала. Всіх вигнала пастися. Нема що. Але, друзі, самі хочуть. Самі біжать, бо що, вони годують. Та й хочуть зеленого, хочуть пастися. Добре, а я далі працювати. Так, курам також зеленої трави. Ну, друзі, прийшла весна, є трава, чого не дати? Що не дати? Нарвати та й дати. Будуть краще нестися. Так, друзі, що в мене на порядку денному сьогодні? Я маю чесник підживити з такою штукою. Азот, фосфор, калій, залізо, мідь, марганець, цинк, бор, кислотність. Це во маю зробити. І маю покропити пирійку. Коротше, спочатку йду підживляти чесник. Спочатку висипаю мінеральне добриво.
Тепер набираю прилипач 10 кубиків. Так, прилипач набрала, виляла. І набираю 10 літрів води. Йдемо кропити чесник, цибулю. І проходимося по всьому-всьому чесночкові. Гарненько все збризкуємо. Бачите, вже верхівки починають жовтіти, друзі. А цього не треба допускати. Треба його гарненько підживити. Так. Так, я вже докроплюю. Вже пройшла все і чесник, цибулька. І тут такий однозубка, чесничок є. І цей, як він називається, неповерхневий. Ой, забула, друзі. Бульбочка. О, бульбочка. Чесничок. Це вже такий. Бо цей великий йде на продаж, а тут то вже для себе, для розмноження. Але також проходжу. Проходжу все гарненько, щоб ріс великий, здоровий. Друзі, тепер від перейки буду кропити. У мене є оберіг. Оберіг на 16 літрів, тобто половину я використаю на 8 літрів. Мені вистачить. І прилипач також 10 мл. Також даю спочатку прилипач. Угу. Та й таке во.
Закривай двері, бо зимно.
Закриваю. Угу. Каже, закривай двері, бо зимно. Добре. А я далі працюю. Я далі працюю. Набрала 8 літрів. Зараз викачую повітря. І гайда перейку кропити. Ще фактично, друзі, нічого нема, але вже трава росте по повній програмі. Ото би так культури росли, як ті трави ростуть. Зараз заберемо ту перійку. Ту перійку. Друзі, я все. Руки вимила від тої всієї хімії.
Перейку скропила. Бо так як я казала, що нічого не росте, а перейка вже буяє по повній програмі. Тут де кущі, там сюди скропила ту перейку і підживила чесник, цибулю. Ще вчора мала то зробити, але у нас вчора, друзі, щось дощ почав капати. І сьогодні взагалі то має бути дощ, але будемо бачити. Після обіду. Хоча б 2 години, що після того, як скропив, треба, щоб не було дощу. Та й все. Ну та, щось. Та весна, треба то робити. Що то поможе? Мені ще той кусок треба скропити, але то вже має гарненько все зійти. Отут ось цей кусок, я казала, що я його гарно маю скропити. Там має все вигоріти. Тоді чоловік мені, ну, переб'є мотоблоком, і я тут буду мати грядку. Через те, що отам, де кози пасуться, чекайте, бо дуже вітер буде чути. Там, де кози пасуться, там ми маємо, ну як, це сусідський город. Сусіди там живуть, але вони не садять його. То там, де люцерня, оце зелене, люцерня є, а той кусок, вон, де білка вже припнята, ми там того року садили там город. Але того року вирішили вже не садити там город сусідів, тільки та люцерня, що є, і то вже будемо косити козам. А тут нам повністю вистачає. Той кусочок, бачите, там, де чорне аж, очевидно. На картоплю буде, а це мені на грядку. І все, я вже не буду садити стільки того всього, що садила. Кавунів насадила, ну скільки там ми їли тих кавунів. Трошки їли, потім півзими кози їли. Коротше, вистачає того городу, що в нас є повністю. Тому, знаєте, якби ми ще малиннику не мали, можливо, якби ще не мали господарства, то тих козів, то переробки, можливо, я би ще брала той город, там щось собі садила. А так, знаєте, ну, не знаєш, куди бігти. Тобто ти розриваєшся. Чи город маєш ти сапати, чи ти молоко переробляти, чи в малинник лізти. Ну, не, дуже важко. Тому цей город ми лишаємо. Може, сусіди будуть садити, не знаю. Ну, там фактично нікого нема там. Квартиранти жили, а тепер з'їхали. Може, хтось знову буде, не знаю. Коротше, ми лишаємо той город. Та й усе. Та й усе. Добре, в мене є мама, так як ви могли бачити. Моя мама, поки я кроплю. Ох, запах. Вже помила руки, але все одно якоїсь такої бензини чи чого. Моя мама, поки я кроплю, вона собі вже взялася, то щось замітає, щось робить. Зараз ми йдемо на кухню. На кухні маємо багато роботи. Мусила приїхати сьогодні мама, бо, друзі, я з тою козою не даю собі раду. Не даю собі раду. Вона зранку мені трохи тримала її, я її здоїла. Вім'я велике.
Вона ні хоче давати ні цапам висати то все молоко, ні мені здоїти. Тут тако, трохи цапи, трохи я. Так мучимося. Поки вона роздоїться, то треба якийсь трошки часу. Вона роздоїться і буде все добре, але так все було. Так з нею все було, але принаймні був чоловік. Зараз наразі нема. Дітки всі вчаться, Артур вчиться, Денис вчиться. Тому з тою козою хоч бери відрікайся, десь її випускай в поле чи що. Я жартую, нічого. Прийде той період, трошки перемучимося, та й вона дуже гарно доїться ножка. Ну все, гайда, на другому каналі зустрінемося. На якому? На Олі Фрес. Вечором зустрінемося. Наразі вам гарного, гарного дня, гарного початку тижня, передвеликодного. Трошки готуємося до свят. Небагато, але трошки. Ну що, до вечора. Наразі па-па.